Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні 7 травня 2024 року. І сьогодні у нас буде перегляд розбірки і заміни шестерні, навіть редуктора, можна так сказати. Це кришка Philips HR1680. Ну, що можу сказати початково, що не всі кришки є розбірними, абсолютно, ну, скажімо, адекватно розбірними. Зазвичай кришки, ну, вважаються так, це повноцінна запчастинка, яка купляється все разом. Ось. Але ж, ну, є які речі, які можна, скажімо так, виправити, зробити, і тому ми радимо це робити, тому що дійсно іноді це рішення виходить, якщо не дуже там, скажімо, там дешевше, то 100% виходить якісніше. Ну, в чому виникає питання? Коли оці от кришки люди використовують, сучасні хазяйки зразу їх там кидають мити посудомийні машини, гаряча вода, тиск і все, що там є, всередині воно вимивається. Там має бути мастило, мастило має, скажімо, змащувати шестерні, які там є, там три от таких от маленьких шестерні, ну і центральна, яка рухає ото все. Коли передається навантаження від електродвигуна, від блендера, і далі пішло, скажімо, на вже рух, там хто на чашу вдягає, хто якісь там насадочки, всякі різні речі. Тобто цього робити не можна, мити їх не можна в посудомийних машинах. Помили, витерли, ну, легенько там водичкою сполоснули і ополоснули, тоді все. Ну, з цим, я думаю, зрозуміло, якщо зрозуміло. Далі виникає питання, якщо вона все ж таки ламається, що з цим робити? Тобто є кришки, я казав, вже не розбірні абсолютно, а є кришки умовно розбірні. Тобто оця кришка, бачите, оця частинка в неї знімається верхня. Є вона тут, скажімо, видно як заводське рішення, тобто йде термо, скажімо так, склеювання оцих двох частинок. Для того, щоб їх розібрати, тобто фен, треба взяти фен звичайний, ну, можливо, звичайний не завжди допомагає, можливо, прийдеться взяти промисловий такий більш-менш, де температура вища. Добре обігріти оцей весь контур і потім потихеньку, так от, ну, трошки тут треба зусиль, і це все розкривається. От як тут воно видно, що, бачите, частинки були з'єднані, тут все видно, воно все розкрилося. Ось ми його розібрали. Тепер що ми маємо далі? Далі ми маємо отакий ось, ну, дзвіночок, це зрозуміло, да, така от штучка є, на якій там вже йдуть ножі, там в чаші, там ще щось таке.
І в нас далі є всередині редуктор. Тут він йде повноцінний, повноцільний, скажімо так, начебто, да, і отут отака от якась там примочка, якась там штучка, умовно кажучи, в яку в процесі входить цей дзвіночок. Ну, ми вирішили це питання трошки по-іншому. Ми зробили його розбірним, тобто це наш редуктор. Шестерні вже так само наші, бачите, тому тут вони були з'їдені, тобто вони вже такі погризані, ну, вбиті шестерні, тобто змазки тут не було взагалі ніякої. Завдяки цьому і вони такі стали. Ось. Далі ми зробили цей редуктор розбірним. Що треба єдине зробити, що ми не займаємось металом, тобто у нас це пластикове, ну, можливо, в процесі десь щось ми будемо придумувати, ну поки що отак. Редуктор старий, скажімо, ви берете, достаєте звідти тільки вали, на які саджаються оці шестерні. Ось вони, бачите, рухаються все. Супер. Тобто він є розбірним. Тут є три саморізи. Зазвичай так воно завжди було, але ж ну, зараз Philips пішов таким чином, що ось вони його зробили отаким повноцінним. Оці от саморізи йдуть в комплекті. Ми їх, умовно кажучи, розкручуємо, да, вставляємо звідси вали, оці металеві, перепресовуємо, там нічого складного немає, переставили і ставимо нові шестерні. Коли це все в нас вже готово, це вже виходить такий цільний редуктор, який просто ставиться сюди, але ж перед тим, як його поставити, можливо, скажімо так, було, що у вас все ж таки мастило було всередині. І якщо таке було, що воно там залишилось, то його обов'язково треба вимити вже. Якщо вже розібрали, ви маєте все вичистити. Оці шестерні, якщо вони у вас цілі, передивіться, будь ласка, бо вона одна може бути так собі, друга гірше. Тобто варто зразу замінити, тому що проблема нікуди не дінеться. Вона повернеться і потім все знову будете переробляти. Тому все вичищаємо, беремо нове мастило, це може бути звичайний Літол 24, це може бути щось дороге саме до пластику, яке йде, але ж ми цього не пропонуємо, не радимо. Вибираєте самостійно. Ми радимо взяти звичайний Літол 24, він дуже якісно працює з пластиком, тому, будь ласка, набили нормально редуктор, набили цей редуктор, тобто всі шестерні мають бути змащені, вставляємо на своє штатне місце. Ось він вставляється, бачите, чітко він стоїть, по планетарці своїй бігає, тобто шестерні рухаються. Зверху ми вдягаємо вже це. Тобто, що, ну, як зазвичай ми робимо, бачите, все стало, все чітко, буду показувати, що от коли ми рухаємо верхню частинку, все в нас тут рухається. Можливо, навіть тут, ну, зараз не буде, тому що якщо там защовкнеться, тут є такі пази, тобто дзвіночок защовкнеться туди і вже буде сидіти плотно, тобто його варто вже не доставати звідти.
Так як ми ще не змастили, ми цього робити не будемо. Можете, звичайно, використати, спробувати суперклей для з'єднання. Ну, скажу так, що ці пластики такі, що не завжди суперклей, звичайно, їх бере. Тому ми використовуємо такий трохи дорожчий суперклей для таких випадків. Ну, може, хтось там щось інше. Будь ласка, теж дивіться самі, тому що якщо далі прийдеться розбирати і ви тут зробите, ну, дуже моцно все з'єднаєте, то вже прийдеться тоді ламати. Щоб ви це розуміли. Ну, ось так, все в нас готово, все вже є в наявності, будь ласка, звертайтеся. Тобто з цим питанням у нас так само вже закрито все, все є. От така от ситуація. Тому так, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ. Тобто, якщо цікавий контент, який ми розповідаємо, всі свої новинки показуємо, розповідаємо, що і як можна зробити, будь ласка, підписуйтесь, будемо дуже вдячні. І якщо вам просто відео було корисне, догори, пальчик догори, вподобаєчку, так само будемо задоволені тим, що ви для нас зробили, а ми робимо для вас. Ну тому будьте здорові, всього найкращого.